Обирають вже більш вищий рівень освіти, ніж у дев'ятому. Вони в дев'ятому йдуть на робітничі професії.
Трошки почну, і, а далі ми продовжимо про те, що навчальний заклад взагалі це орієнтовно наш простір, це доросле населення. Спочатку було і дванадцять професій було спочатку відкриття цього закладу. Зараз, як сказав Роман Вячеславович, тридцять дві. У гуртожитку кожний поверх став майстернею, а були кімнати самопідготовки для здобувачів освіти. І ми так почали з кожного по перший поверх, там кондитери, другий майстер манікюру, третій педикюр, четвертий перукарі, п'ятий адміністратори, шостий оператор програмного забезпечення, сьомий візажисти. І отак от кожен поверх, от у кожній майстерні вона е, знаходила своє місце. У нас е, кожен викладач і майстер, він зростав тут. Тут є такі майстри-викладачі, які е, після того, як це здалося в експлуатацію будівля, відмивали підлогу і знали цей заклад повністю спочатку, і вони формували його і накопичення. Тобто у нас і працюють як в навчальному закладі. У нас кожного два місяці методна рада, кожного два місяці у нас педагогічні наради. Тобто ви бачили Романа Вячеславовича, ну це архетип такого директора, який працює за схемою. І е, коли до початку війни, тобто тут е, ти розумієш, скільки е, знаходиться осіб, лише знаєте коли? Коли у нас навчальна пожежна тривога. І то тоді ти розумієш, коли е, всі здобувачі виходять на вулицю, ти розумієш, як тут багато людей. Тобто охопити чотириста-п'ятсот осіб е, одночасно, от так, дуже легко. У нас дуже гарна традиція, бо особливо керівник, і він це все підтримує, щоб це все працювало. Не дай Боже, щось поламалось, і він не в курсі, і не може щось відремонтувати. І, ну, людина, яка розуміє, як повинна працювати навчальний заклад і для дорослих. А сьогодні я кажу, що ми зацікавлені в дітях. Так, дорослі люди або воюють, або десь поїхали, або вони не підуть до центру зайнятості, бо Вони повідомляють Т Ц К, і ми відправляємо інформацію. Ем, зараз так стало, що нас лишили можливості надавати відсрочку, але, на жаль, вона потрібна, тому що люди, які навчалися на професію, йшли усвідомлено, робили свій вибір, бо він розумів, що якщо він отримує корочку кухаря, він піде в час і він буде кухарем. Це наш паспорт, також є інформація на сайті, і повністю люди можуть дізнатися, яка програма, як, як це, які викладачі, який рівень викладачів.
Дивіться, за допомогою три Д-моделювання, три Д-друку ми
Так. То есть это у нас
створюємо накладки на протези.
ортез. Ортез, да? Ні?
Є ортез, та, і на нього це накладка просто як вона.
Правильно назвала? Да. Інформація про те, як відпрацювати ін'єкції і де вони.
Да, якщо є бажання, можете потрогати. Дивіться, тут це у нас перше це шкіра, а друге це у нас вже м'язи вени артерії, третє це вже ось така кістка йде.
Чи
Да. Це воно все. Ну, і можна робити навіть дірки по шприцу.
це ваш виріб чи це, це виріб?
Це все воно, це еволюція так. Спочатку це програмується, створюється в програмі Blender в даному випадку, потім робиться вже безпосередньо литво силіконом. Ось, ну це у нас тут зразки принтерів, які можуть бути, а плюс,
І на, на кожен принтер є розписана програма і навчання. І е, сьогодні також можна розуміти, що ти, маючи три Д принтер, можеш працювати.
тобто це вже така більш цікава штука буде.
Співпрацюєте з політехом?
Ні.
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 Поїхати. Але якщо ви для себе прийняли, все одно поїхати.
Е, сьогодні в нас останній день, вже пройшов іспит. Всі слухачі, які навчалися, вже здали екзамен. Це єдиний екзамен, який відбувається під час навчання з теоретичної частини, але є практичний. І витратні матеріали є, їх мало, їх дуже мало, їх вистачає на про те, щоб попробувати раз, ну два, да, покраска, стрижка, інше, все відпрацьовується. Близько сто двадцять шість годин, і вона може працювати майстром, розумієте? Ну, це дуже добре і практично, і е, дуже комфортно. І з тими людьми, скільки ви у нас вже працюєте?
дванадцять років.
дванадцять років, розумієте? дванадцять років, і вона знається на... Е, чому вона не працює на себе? Молюсь, що я, що Єлена <laughs> Васильівна старший майстер. Ми молимося на двох дівчат, які у нас преподають, навчають за перукарями, щоб вони від нас не пішли. Важко навчатися, так? І
Так, да, да, ну.
ми з вами будемо в майстерні. Ну, тобто довгий час навчатися з гуртожитком – це дуже опасна річ. Ш'ють юбки, блузки і все інше. І е- Кожного процесу відпрацювання для робітника займається керівництвом реалізатором цього народу. Бо сьогодні ви бачите, скільки виробів в мережі інтернету. Ми робимо стенд, де можна відпрацювати навички, як працювати, як такі такі курси, рекламна акція була, як машини, да? Рік тому дівчина завершила навчання, в неї машинка, все, вона двісті в один день продає. Посмотрите, пожалуйста, что мы можем.
Ну, так цікаво було, кажу, ну в Одесі вже немає такого, у нас крізь машини. Каже, а у нас є. Тому що це стіл для монтажу. Це тут вони сидять. Роки три, роки три чи чотири була, ну вже потім.
День Валентина делаем, да.
Має шість компетенцій, шість видів зварювання в одній професії. У нас є від них подяки і побажання, щоб більше.
Сюди і відповідь, там у нас є курс, якщо співпраця з компанією
Еще можно снять станок как раз.
І токарне, і токарне програмне керування.
Південний у мене ось буквально недавно випустилася випускниця Бондар Яна. Я, ну, щоб знала, я би підготовила для неї документи, одразу би передала.
Нічого, вона ще раз приїде в гості. Я в п'ятницю буду там.
Да, да, да,
Навчання відбувається в будь-зручних умовах, які потрібні для слухачів. Ми намагаємось їх повернути на, до навчального закладу. Коли е, деякі слухачі е, потрапляють до навчального закладу, а деякі залишаються вдома, то ті, які сюди прийшли, вони кажуть, що це зовсім інші речі при навчанні.
Шо, девчоночек в этом году разукрашивал, ничего делать.
Кулечки болюча тема
Спеціалісти мають бути, які знають, як різати дерева, як підстригати кущі, як, яку траву сіяти, яка земля. Ну, тобто це така, ну, і це для комунального господарства, а ще й для приватного сектору це дуже затребувана тема. Навчися сьогодні, і ти, пожалуйста, вішаєш оголошення, і тебе беруть куди хочеш. Тому що хто сьогодні може...
обробити траву, обробити від комарів.
да, Та все, там
чотири тисячі гривень за день.
Скільки рівень вакансій, скільки?
Це треба десять чоловік, двадцять,
Ёмкость рынка, я зрозуміла про що.
Е, ну, я думаю, що ну, можна порахувати.
тридцять.
Просто зараз не найкращий час, але ми ж ми маємо готуватися до того, коли буде краще. Да? Сьогодні е, О П З не працює, в порту е, кругом іде скорочення, і перше, кого скорочують, це обслуговуючий цей персонал, тому що вони не основне виробництво. Але все одно настануть ті часи, коли воно буде треба. І до цього треба бути готовим.
Тоді ви знаєте, куди звернутися. Так.
Да.
Да.
Угу.
Дякую.
А, дякую.
Це наша реклама продукції. Як вам наш заклад?
Дякую. Е, ну, от я вже на телебаченні говорила, що я вражена була, по-перше, з- ну, з порогу, тому що, знаєте, ну, як, десь якийсь стереотип, да, що там е, поїхали до П Т У, ну, умовно,
Естетичне, да, було.
Ну,
і якісь такі умови там, де, ну, умовно там кажучи, будівельники, зварювальники, да, а тут заходиш з порогу, по-перше, чистенько, тепленько, затишно, е, пахне, що для мене теж важливим є таким аспектом. І те, що багато спеціальностей і створені умови. Тобто, якщо це зварювальники, то робоче місце з технікою безпеки все в порядку. Ми ж уже як дивимось, да? Е, пожежна безпека, куди відкрилися двері, і пішли, ми ж уже всі спеціалісти.
Нам навчання.
Так, тому я, наприклад, вражена і умовами, і всім, я думаю, що для тих людей, хто хоче спочатку, може, там дітей, да, ми говоримо сьогодні про дітей, для тих дітей, які, може, спочатку хочуть попрацювати, а потім навчатися, або паралельно заочно навчатися і здобувати якусь професію, абсолютно гідні умови. І я впевнена,
Дуже, да.
І головне, дуже широкий
що
Дякую.
спектр.
так, і спектр, дуже, да, дуже великий спектр спеціальностей, що ти дійсно можеш для себе обрати. Ти можеш бути кухарем, кондитером, ти можеш бути, там, я не знаю, бухгалтером, підприємцем, і тут же ти можеш бути навантажувачем, зварювальником і, і так далі.
да, і швачка, да, да, да.
І так далі. Тобто я думаю, що перспектив багато, і хотілося б, щоб більше людей знало і, і дорослих. І що, ну, от унікальність, на мою думку, наприклад, поєднання і випускників шкіл, і дорослого населення, і тих, у кого тільки атестат в руках, і тих, у кого вже три-чотири освіти. Будь ласка, приходьте і е, навчайтесь, все в ваших руках.
Диплом.
Дякую вам.
Да.
До зустрічі.
Вам дякую.
Дякуємо вам.
Зустрінемось в нашій громаді.
Успіхів, да.
То есть они с туалетом и все, что нужно. Прекрасно. Санузел дуже гарний.
Служба зайнятості наша запросила нас на екскурсію до свого такого закладу професійного навчання. І я вам чесно скажу, я здивована, що такі заклади є. Ну, по-перше, з самого порогу ти бачиш абсолютно, ну, охайне, чисте приміщення. Да? Ну, це теж налаштовує на якісь позитивні думки. Нас сьогодні провели екскурсію майже по всіх локаціях, які є. Тобто ми подивилися і підготовку кухарів, і підготовку хто там, зварювальники, електрики, сантехніки, будівельники, швачки, тобто багато робітничих спеціальностей, на які На жаль, випускники шкіл на сьогодні не дуже звертають увагу. Всі налаштовані, що треба здобути вищу освіту, а у нас сьогодні в Україні є дуже великий брак робітничих спеціальностей, і люди, на жаль, не знають багатьох можливостей, які у них є. Тобто, що вони через службу зайнятості абсолютно безоплатно можуть пройти навчання і навіть пройти курс бухгалтера або підприємницької діяльності, відкрити свою власну справу. Тобто це теж як можливість подальшого розвитку. Тому сьогодні ми були на цікавій екскурсії, цікаво було побачити, цікаво те, що, ну, що для мене було найцікавіше, що заклад цей працює без канікул. Людина може опанувати ту професію, яка їй потрібна. Звичайно, немає меж досконалості, людина далі буде продовжувати свої навички удосконалювати, але основу, базу можна закласти саме в цьому закладі. І можна скористатись державною програмою і таким чином отримати нову спеціальність. Це не означає, що цей заклад працює тільки для дорослих чи там тільки для дітей. Якраз і особливість його, що він може об'єднати в собі і доросле населення, і випускників шкіл, і навіть тих людей, які вже мають один, два, то і три дипломи, які хочуть повністю змінити свою професію. Тому цікаво було. Я думаю, що ми ще проведемо з старшокласниками такий форум щодо працевлаштування і профорієнтації. І дуже сподіваюся, що наш сьогоднішній візит буде таким дієвим поштовхом для того, щоб наростити робітничі професії саме в нашій громаді.
Тобто ви будете якісь зустрічі проводити, ознайомлювати населення з такою можливістю?
Так, так. Ми будемо, перша у нас зустріч запланована вже на цю п'ятницю, коли ми проведемо е, такий форум для е, випускників, для учнів, сьогоднішніх учнів одинадцятих класів, е, для тих учнів, для тих випускників, які ще не визначились з професією або е, ну, мають, може, сумніви десь в результатах е, своїх, наприклад, або взагалі просто не хочуть витрачати час на вищу освіту на сьогодні, да, хочуть, так, хочуть отримати, вони можуть отримати сьогодні робітничу спеціальність, почати працювати і паралельно навчатись на заочному відділенні. Тобто ніхто не говорить, що не потрібно вступати до вищих навчальних закладів, зрозуміло, що це потрібно і це завжди добре. І будемо сподіватися, що це якраз дасть можливість і створити якийсь свій перший капітал, створити свою першу справу, а може десь і знайти себе.
Наш навчальний заклад є невід'ємною частиною служби зайнятості, яка допомагає людям в скрутну частину свого життя отримати професії. Наш перелік – це тридцять дві професії, які в нас є, і вони повністю доступні людям, які знаходяться на обліку як безробітні. Вони можуть звернутися до центру зайнятості і отримати сертифікат на навчання в нашому закладі. Це безкоштовно. Під час навчання люди проживають у нашому гуртожитку, який розташований у нас на території.
Також є кімнати з інклюзивними умовами. Ми сьогодні підлаштовуємося про навчання учасників бойових дій, які завершили свій бойовий шлях і мають бажання інтегрувати в життя, в соціальне життя і отримати нові професії, які будуть їм корисні в їх житті, і вони зможуть працюватися в мирному вже часі. Наші професії різного напрямку – це професії сфери послуг, це професії промислового напрямку, це професії і будівельного напрямку. Професії, ще раз наголошую, тридцять дві – це дуже великий спектр професій, які сьогодні затребувані на ринку праці роботодавця. Ми співпрацюємо з роботодавцями дуже плідно, і вони розуміють, що наші здобувачі освіти будуть гідними працівниками, бо в них є час побачити, які вони вже е, можуть реалізувати свої навички і знання, які вони освоїли під час навчання. Бо навчання організоване таким чином, що теоретична частина відбувається дистанційно, а практичні навички наші слухачі відпрацьовують в майстернях, які ви сьогодні бачили, і е, практику вони проходять у підприємствах нашого міста або в підприємствах е, в тих містах, з яких вони отримали направлення. Також роботодавець може самостійно здійснити оплату праці і навчання здобувачів освіти в нашому закладі. Також фізична особа також може потрапити до нас навчання і самостійно сплатити за своє навчання і розпорядитися власним життям на власну думку. Для того, щоб наші здобувачі освіти працевлаштовувались або на підприємствах роботодавця, або відкривали власну справу, в нашому навчальному закладі також є розроблені короткотермінові курси з підприємницької діяльності. Є дуже корисний напрямок, цікавий для бізнесменів, які будуть бізнесменами. Це є робота, така програма в Державній службі зайнятості, за якою отримувач знань може створити ідею і втілити її як бізнес-план і отримати фінансову підтримку від служби зайнятості. Також можуть пройти навчання за ваучером. Це особи, яким виконувалось вже сорок п'ять років, в них є п'ятнадцятирічний офіційний стаж. Також е, учасники бойових дій теж можуть пройти безкоштовне навчання, і люди вимушено переселені, вони теж мають можливість пройти навчання безкоштовно і отримати е, сертифікат від служби зайнятості. І під час навчання проживати в нашому гуртожитку. Наш навчальний заклад е, сформований спочатку, мета його – це навчання дорослої людини. Доросла людина – це вісімнадцять років.
Але е, зараз е, я розумію, що це проблема для того, щоб наші діти могли навчатися і швидко отримувати професійні навички, і розуміти, де вони можуть реалізуватися, і потім отримати ще і вищу освіту за напрямком, який їм буде вже до вподоби з розумінням, то ми розробили короткотермінові курси, які можуть бути і на власні кошти оплачені, також багато е, фондів, які можуть заплатити за навчання за дітей. І ми працюємо в цьому напрямку також.
Що стосується, поясніть, будь ласка, що людина, якщо має вже вищу освіту, але вона в статусі безробітнього, все одно, все одно вона тут отримує освіту безкоштовно.
Так, е, в нашому...
Те, скільки в неї дипломів?
Так, розумієте, в нашому закладі працює психолог, і ми працюємо з кожною людиною, яка приходить до нас до навчання. І сьогодні ми анкетуємо і бачимо, що більше тридцяти відсотків це люди з вищою освітою. І не одна вища освіта, а декілька. І розуміння того, що сьогодні оператор верстатів з програмним керуванням початок зарплати двадцять чотири тисячі гривень, то люди розуміють, що вони, отримавши диплом політехніки, вони розуміють, що практичні навички їм будуть додатком для заробітної платні і покращення своїх умов у житті. Тому в нас навчаються люди з вищою освітою, і які вони звертаються до центрів зайнятості і отримують сертифікат на безкоштовне навчання. Так.
А з нашого міста, з Південного, у вас багато студентів приїжджають, знаєте?
Да, також в наш навчальний заклад приїжджають слухачі з, з всієї України. З міста Южного також направляються особи до нас до навчання. Вони проходять багато навчання за короткотерміновими курсами і за робітничими професіями також.
А це залежить від професії, від спеціальності, чи скрізь однаковий термін навчання? П'ять з половиною місяців.
Середній термін навчання за робітничої професії – це п'ять місяців. Але мінімальний термін навчання – це майстер манікюру, це три з половиною місяці. А оператор верстатів з програмним керуванням – це вже більше. І оператор обробки комп'ютерних даних та програмного забезпечення – вісім місяців. Тобто середній термін навчання – це п'ять місяців, але це і від трьох до восьми місяців. Саме найбільший термін навчання – це вісім місяців. Також професія для нас вважається довгим терміном навчання – це обліковець бухгалтерських даних.
Який документ під час там здачі іспиту, так, людина має скласти іспит?
Так, для того, щоб потрапити до нас, немає вступних іспитів, а для того, щоб завершити навчання в нашому закладі та отримати диплом державного зразку, потрібно здати іспит. Це курсова робота, яку захищає наш здобувач освіти.
Який документ під час випуску отримує людина?
Наш здобувач освіти отримує свідоцтво державного зразку, який відправляється до єдиного державного реєстру про освіту, і інформація буде про нього там відображатися після навчання у нас.
На даний час в Україні в Державній службі зайнятості діють декілька проєктів з навчання для дорослих. Ну, перше, це для безробітних. Тут декілька категорій, це навчання, профнавчання для безробітних. Якщо особа приходить в службу зайнятості, реєструється в статусі безробітного, вона має право навчатися в навчальних центрах Державної служби зайнятості, отримати професію або пройти короткотермінові курси, отримати якісь нові компетенції, якщо їй потрібно у своїй діяльності, і отримати при цьому не просто, знаєте, як папірець, який ти вчора, якийсь випускник там сам навчився, навчив тебе і дав тобі папірець, а отримати свідоцтво державного зразку, тобто отримати професійно-технічну освіту. Якщо особа при цьому не знає, що їй до вподоби, бо вона м- хоче бути і кухарем, і кондитером, і швачкою, в нас є система профорієнтації. Особа приходить до фахівця, є цілий відділ, які цим займаються, пройти тести, отримати відповіді на всі питання, які цікавлять стосовно професійного майбутнього. То немає проблем. Друга програма, яка в нас є, то називається ваучер, то для осіб, які не в статусі безробітного. Тобто особа може працювати, може не працювати, може мати власну справу. Але якщо це особа, яка має сорок п'ять років і п'ятнадцять років страхового стажу, або це особа внутрішньо переміщена, особа інвалід будь-якої групи, особа з інвалідністю, або це учасник бойових дій, можна звернутися в службу зайнятості, отримати ваучер на навчання, який у межах тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень покриває навчання за сто п'ятдесят п'ятьма професіями або спеціальностями. Тобто можна отримати ваучер, звернутися до закладу освіти. Це може бути і друга освіта, і третя, і четверта, якщо є таке бажання. Може бути отримання нової професії робітничої, якщо ти мав вищу освіту, а в собі відчував потяг до праці кондитером, тим же кухарем або електрогазозварником. І навчатися, і служба зайнятості профінансує освітню цю діяльність. Це, ну, взагалі, ця програма створена для підтримання осіб, які не конкурентно спроможні на ринку праці, розумієте. Ще в нас є програма, створена саме для учасників бойових дій або осіб з інвалідністю внаслідок війни. Ті ж самі умови, особа може працювати, може не працювати. Якщо це особа учасник бойових дій, вона може звернутися до служби зайнятості і ми можемо її спрямувати на навчання у будь-якому державному, державній установі професійно-технічної освіти для отримання робітничої професії. Це може бути і водій, отримання водійського посвідчення категорії Б, і С, і Д, якщо є потреба, і трактористи, і бджоляри в нас вчилися, або короткотермінові курси, бо, розумієте, ми всі наразі потребуємо психологічної підтримки, так, або знання української мови, або яких ще додаткових компетенцій. І це все для учасників бойових дій, це безкоштовно. Якщо це особа з інвалідністю, як приклад першої групи, і їй для перебування в закладі освіти потрібен е, людина, яка б доглядала за нею, це теж безкоштовно проживання і цієї людини. І наостанок в нас тільки-тільки розпочався такий новий проєкт, ну, знаєте, як в умовах сьогодення він потрібен, це навчання жінок на професії, які вважалися суто чоловічими. І е, там перелік професій, їх тридцять одна, і в нас є вже такий прецедент, наша жіночка прийшла, звернулася до нас, ми були другі е, в Україні, і вона зараз е, готується бути токарем, вона вчиться і буде токарем, і ще є плани, вона звернулася, до нас звертаються жіночки, і вони будуть трактористами, ну, або там водіїв навантажувача, ну, за бажанням. За бажанням і за вибором професії, які є на даний час. Для людини потрібне тільки бажання. Якщо у людини є бажання і вона звернеться до служби зайнятості, ми допоможемо і зорієнтуватися у професії, і навчитися, і отримати нові компетенції. Головне бажання для людини на даний час.
Скажіть, всі професії теорія проходиться дистанційно?
Початкова. Ні, ну дивіться, теорія дистанційно може бути у будь-якій, але є професії, які можуть взагалі проходити дистанційно до виробничого навчання, ну, які пов'язані з теорією взагалі, тобто обліковець, наприклад. А є професії, які потребують присутності в обов'язковому випадку. То, наприклад, електрогазозварник, бо там треба робити руками, так, і потрібна присутність особи. Якщо це особа е, звернулася до служби зайнятості і за направленням вчиться, то безкоштовно і проживання, і проїзд, тобто всі послуги, які потрібні особі.
Мета сьогоднішнього заходу – це презентувати наживо можливості служби зайнятості щодо здобуття професії молодими людьми та отримання професії дорослим населенням. На сьогодні у нас акцент в роботі більше для молоді, і ми плануємо великий захід на Для молоді, який буде презентувати можливості здобуття професії в місті Одесі, а також працевлаштування в нашій южненській громаді. І одним із шляхів здобуття нових навичок, нових здібностей є якраз навчальний центр, наш Одеський навчальний центр професійно-технічної освіти. Це профільний заклад служби зайнятості, до якого скеровуються всі охочі здобути професію і отримати працевлаштування. В чому відмінність цього закладу від інших? В тому, що не тільки є здобуття посвідчення, здобуття освіти, а є можливість працевлаштування, тобто йде такий цілий кейс послуг. Це направлення на навчання і сприяння у працевлаштуванні. Це саме те, що на сьогодні цінне. З одного боку, з іншого боку, ми працюємо з роботодавцями, які нам дають заявку, тому ми маємо можливість узагальнити запити роботодавців і скеровувати наших відвідувачів, наших, тих, хто до нас звертається, наших клієнтів, за тим напрямком, який має перспективу працевлаштування, як то кажуть, мають гарантію працевлаштування. А навчальний заклад гарантує відповідну якісну освіту, відповідний профіль для тих підприємств, які сьогодні затребують кваліфікованих працівників. На сьогоднішній день досить непросто скерувати на робітничі професії. Напевно, ще спрацьовують оці стереотипи, що якщо робітнича професія – це щось таке непрестижне і, напевно, воно низькооплачуване. Якщо порівняти оплату головного бухгалтера і електрогазозварника, то повірте, на сьогоднішній день електрогазозварник отримує достойну заробітну плату. Те ж саме стосується кухарів, те саме стосується швачок, тих людей, які працюють на виробництві. Все, що пов'язано з виробництвом, з промисловістю. А в нас регіон, у нас є багато підприємств, яким потрібно саме на виробництві, на погрузчики, на навантажувачі, на верстати, токарі, слюсарі. Це там, де затребувані робочі руки. І тенденція є до того, що підприємства готові взяти на роботу жінок, молодих жінок, які перенавчаються і отримують можливість працевлаштування.